Я взагалі вважаю, що такий закон треба було прийняти раніше. На жаль, люди, які приймали під час ковіду самостійно гормональні препарати, помирали. Антигістамінні препарати мають також побічну дію. У лікарів є можливість виписувати і електронний, і паперовий рецепт. Препарати, які ми використовуємо у повсякденному житті, будуть безрецептурними.
Ліки за рецептом. Що змінилося з 1 квітня? Ганна Сірова, сімейна лікарка мережі «Добробут». Які категорії ліків тепер відпускають за рецептом?
З 1 квітня без рецепта ви не можете придбати собі антибактеріальні препарати, препарати гормональні системної дії. Також ви не можете придбати собі краплі в очі, які містять антибіотик. Не можете придбати крема, які містять антибіотик, протигрибковий і гормональний інгредієнт. Це так звані комбіновані препарати. До групи препаратів, які ви не можете придбати без рецепту, також входять препарати від тиску, гормональні препарати, препарати, які використовуються для лікування судом, психотропні препарати. Щодо протизаплідних препаратів і екстреної контрацепції. Ну, по-перше, екстрена контрацепція використовується, тому, власне, вона і екстрена, протягом 2, максимум 3 днів. І лікар має на цьому акцентувати увагу вашу. Якщо ви їх будете використовувати на третю, четверту, п'яту добу, то можуть бути дуже негативні наслідки для жінки. Щодо контрацептивів, які ми приймаємо протягом довгого періоду, оральних контрацептивів, їх має призначати також лікар після обстеження.
До складу яких ліків входять речовини, що роблять їх рецептурними? Чому так?
Антибіотики. Наприклад, антибіотики групи амоксицилінів, аугментин всім відомий. Його можна придбати лише за рецептом. Це антибіотики системної дії. Якщо ми кажемо про антигістамінні препарати, здається так, що зачесався ніс, ми пішли в аптеку і придбали собі левоцетиризин, наприклад. Антигістамінні препарати мають також побічну дію, і їх безконтрольоване використання і використання в непотрібний момент також може нашкодити. Місцеві антибактеріальні препарати, препарати, які ми використовуємо для лікування кон'юнктивіту, наприклад, тобраміцин. Це всім добре знаний тобрадекс. Ви його можете придбати після консультації лікаря.
Антигіпотензивні препарати, бета-блокатори, які використовують іноді пожиттєво для того, щоб коригувати тиск, наприклад, бісопролол. Такі препарати ви також маєте купувати лише за рецептом. Тут є нюанс. Якщо вам пожиттєво, а іноді один препарат призначається пожиттєво, маєте приймати препарат, то лікар без консультації може вам подовжувати цей препарат, і ви не маєте кожного місяця ходити до лікаря, щоб отримати рецепт. Далі, гормональні препарати. Наприклад, спрей в ніс для лікування синуситів, мометазон, діюча речовина, до таких препаратів відноситься Назонекс або Флікс. Краплі, які ми звикли купувати без рецепту для лікування кон'юнктивіту, мають у складі антибіотик і є також комбіновані з антибіотиком і гормоном. Неконтрольоване вживання таких крапель для очей також може викликати антибіотикорезистентність і таку проблему, що з часом ці краплі допомагати певній людині не будуть. Тому я вважаю, що це правильно, що їх буде призначати профільний спеціаліст на правильний термін з правильним дозуванням. Препарати, які використовуються в гінекології, також відпускаються за рецептом. Це майже всі вагінальні свічки, які містять гормони. Чому, власне, вони виписуються лише за рецептом? Тому що безконтрольне використання гормональних препаратів, антибактеріальних препаратів може негативно відобразитися на здоров'ї певної людини. А якщо ми кажемо про антибіотики, може викликати резистентність до певного антибіотика. І якщо таких людей буде багато, то ми будемо мати дійсно катастрофу, коли нам просто нічим буде лікувати. Препарати, які використовуються в дерматології для лікування шкірних захворювань. Комплексні препарати, наприклад, тридерм. Крем, який має у своєму складі антибіотик, противогрибковий і гормональний компонент. Такий препарат взагалі, на жаль, використовувався раніше безконтрольно. І його призначали на будь-який елемент, таким чином маскували проблему. Тому те, що цей препарат виписується зараз за рецептом, я дуже рада, якщо чесно. Протисудомні препарати, препарати, які використовуються для лікування корекції епілепсії, наприклад, прегабаліни. Препарат представник лірика, також має бути виписаний за рецептом. Німесулід відноситься також до протизапальних препаратів, але через високу концентрацію речовини він вже стає рецептурним. Тому що його, по-перше, не можна довго приймати безконтрольовано, тому що він викликає, наприклад, такий стан, як ураження слизової оболонки стравоходу та шлунку. І такий препарат ми не маємо вживати частіше, ніж один раз на 12 годин. І якщо вам його виписує лікар, то він виписує кількість саше на певну кількість днів. І ми точно знаємо, що ця людина не буде вживати його безконтрольовано і довше, ніж потрібно. Також до групи рецептурних препаратів відносяться гормональні препарати системної дії, як, наприклад, дексаметазон. Я також дуже цьому тішусь, тому що якщо взяти, наприклад, ковід, тоді відомо, що гормональні препарати призначалися лише і мали призначатися лише у важких формах. Але, на жаль, люди самостійно приймали такі препарати, цим обтяжуючи перебіг. І таким чином ми мали цукровий діабет, який був індукований підвищеним використанням гормональних препаратів безконтрольовано, як в плані дозування, як в плані періоду прийому. І, на жаль, люди, які приймали під час ковіду самостійно гормональні препарати, помирали. Тому, взагалі, гормональні препарати, вони дуже серйозні. Це не вітамінки, які можна самостійно собі йти в аптеку купувати. І вони дійсно мають бути лише за рецептом.
Які препарати є безрецептурними?
Безрецептурними є препарати протизапальні, такі як ібупрофен і парацетамол. Але тут треба звернути увагу на дозування. Якщо дозування ібупрофену більше 600 мг, то це має бути вже рецептурний препарат. Але я хочу вас заспокоїти, препарати, які ми використовуємо у повсякденному житті. Від головного болю, таблетки для полегшення болю в горлі, краплі в ніс, які допомагають нам, коли ніс закладений, вони всі будуть безрецептурними. Також до препаратів, які можна буде купити без рецепта, відносяться засоби оральної регідратації, як, наприклад, регідрон, засоби для лікування діареї, як смектит, це смекта. Тому необхідні засоби для того, щоб вдома була якась базова аптечка, вони будуть для вас і надалі доступні.
Як зрозуміти, що потрібні вам ліки тепер є рецептурними?
Взагалі, по правилам, коли ви приходите в аптеку, на вітрині, яка у вас перед очима, мають бути лише безрецептурні препарати. На кожному препараті в кожній інструкції написано: відпускається лише за рецептом або безрецептурний препарат.
Яким є період дії рецепта?
Взагалі, рецепт можете використовувати протягом місяця.
Але якщо у вас хронічне захворювання, то цей рецепт з написом «хронічне захворювання» може бути використаний від 3 до 6 місяців.
Як отримати рецепт? Чи може він бути електронним?
У лікарів є можливість виписувати і електронний, і паперовий рецепт в залежності від того, як функціонує електронна система. Не секрет, що зараз всі лікарні і всі поліклініки під'єднуються до цієї єдиної системи, і вона просто зависає. І тому у нас для лікарів є такий перехідний період, коли ми можемо виписувати паперовий рецепт. Те ж саме стосується аптек. Є аптеки, які під'єднані до ЄСОЗ, а є, які не під'єднані. І також від цього залежить, наскільки швидко в обіг підуть лише електронні. Але, повторюсь, у нас є зараз перехідний період, і ми можемо виписувати як електронний, так і паперовий.
До якого лікаря звертатися по рецепт – профільного чи сімейного?
Рецептурний препарат вам може виписати і сімейний лікар, і вузький спеціаліст, як то, наприклад, гінеколог або отоларинголог. Виняток становить препарати, які виписує психіатр та невролог.
Чи корисні такі обмеження? Чому їх прийняли саме зараз?
На мою думку, як лікаря, такі зміни позитивні. Вони поможуть нам уникнути негативного, безконтрольованого вживання непотрібних препаратів. Ми, скоріш за все, не будемо мати антибіотикорезистентності. Я взагалі вважаю, що такий закон треба було прийняти раніше. Слава Україні і смерть ворогам!